Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця змінила колір, перевертаємо його і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Коли млинець готовий, викладаємо його на підготовлену тарілку. І так само смажимо другий млинець. На пательню наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і смажимо. Коли зверху колір змінився, перевертаємо. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. І так смажили всі млинці. У нас вийшло сімнадцять млинців і один маленький.